Доброго дня, друзі! Сьогодні, як і обіцяла, робимо розклад на стан здоров'я на даний момент. Розділяю вас по знакам зодіаку і по стихіям. Зараз іде земля: тілець, діва, козиріг. Можливо, хтось з вас прислухається до моїх порад, до того, що говорять карти. Тілець. Тільці самі доводять себе до е, поганого стану. Е, вони самі шкодять своєму здоров'ю. Це може бути як і неправильне харчування, е, неправильне вдівання на вулиці похолодало, так може бути і куча нервів, переживань, стрес. І більше в цьому якби винуваті е, родичі або діти. Скоро все минеться, скоро ваші хвилювання і переживання скінчаться і покращиться стан здоров'я. Діва. Так, діва. Йдуть, є якісь проблеми з здоров'ям, проблеми і те, що ще й людина морально не може стримувати себе в руках. За своїм здоров'ям ви на даний момент не дивитеся, але вже я б радила вам купити якісь ліки і підлічитися, але ви цього не зробите. Козиріг. Що у нас у козирогів? Це випала колесниця, тобто руки, ноги, сустави, позвоночник. По ідеї, виходить, воно повторюється періодично, загострюється. Так уже і буде, скажімо так, тому що не те, що даного лікування не назначено було, а те, що ви такими вже народилися з схильністю до суставів, до проблем з суставами. То теж все наладиться, будете працювати, і, я думаю, швидшим часом. Так, повітря, близнюки, терези і водолій.
І порада. Так, стан здоров'я близнюків, скажімо так, просто можна сказати, в ударі. В шоці, в ударі, в стресовому состоянні. Але в близнюків здоров'я хватає, слава Богу. Вийдуть вони швидко з цього стану. Чекайте змін, це тобто вірусного. І що треба, якщо ви тільки замітили якісь збої в організмі, що вам не подобається, лікувати себе. Так, терези. Терези. У терезів куча невстановлених діагнозів. Тут ідуть сосуди, давлення, кров. Знову ж таки, теж психічний стан, розлад. Вам тільки потрібна забота, любов. Цього ви самі не зробите, не доб'єтеся. За що я говорю, ця карта показує те, що терезам треба, щоб хтось збоку, тобто або чоловік, або дружина, похвилювалися за нього і внесли свою лепту, скажімо так, в лікування. Але їм буде не до цього. Так що допомоги не дочекаєтеся, треба якось самому пробувати. Так, водолій. Не дивимося за здоров'ям. Самі винуваті в своїх проблемах зі здоров'ям. Ви знаєте всі свої діагнози. Добре те, що нічого не додавалося, не поновилося. Це також більше зв'язано з сосудами, з давленням, з кров'ю. І також сюди може входити ваше питання. Але знову ж таки, ви слухаєте тільки себе, тільки собі одній довіряєте і будете робити все по-своєму. Так, вода, рак, скорпіон, риба. Який стан здоров'я, самопочуття на даний момент і що посовітують карти для того, щоб вберегтися або швидше вилікуватися. Так, раки боліють, але хвороба їхня затяжна, так я, я говорила минулого разу. Мені здається, що треба йти лікуватися з настанням осені. У раків можуть повилазити старі хронічні захворювання, і обов'язково похід до лікаря, тому що сам, саме воно не пройде. До лікаря ви не йдете, стараєтесь самотужки, скажімо так, таємно, все у вас должно вийти, але знову ж я наголошую, якщо у раків повилазили якісь хронічні старі захворювання або нові, треба звернутися до лікаря. Скорпіони.
Скорпіони. Цікаво, але їм категорично заборонено через міру працювати. Грошей всіх не заробиш. Значить, теж тут опорно-рухальна система і тиск. Риби. Риби теж куча неустановлених діагнозів, але, як кажуть, що хочу, те й роблю сам. Скажімо, таких сильних проблем нема, тому що на даний момент стан задовільний, йому навіть подобається. Більше йде тут психічне розлади, скажімо так, убиваєте морально, емоційно, емоційно сам себе. І також знову підказують карти, що нічого не зробите, тому що ви такий і єсть. Ви дуже сильно приймаєте все до серця. І за все переживаєте. Далі вогонь. Овен, лев, стрілець. Так, овен по здоров'ю багато проблем з дитинства, з народження. Потім ви його набуваєте, загострення, можливо, по жіночому. Тепер це загострення, як може принести вам багато проблем, які треба теж лікувати тільки у лікаря, медицинський заклад. І знову ж таки ви туди не підете. Мені цікаво взагалі, що ми відносимося всі до свого здоров'я зовсім не так, як треба. Всі надіємося на те, що воно пройде саме. Лев. Лев. Значить, тут іде психічний розлад. Невдоволеність, невпевненість в собі, так і є, підтверждає ця карта, що не хазяїн ситуації, не того, що відбувається зі здоров'ям. Знову ж таки, дивимося, те, що ми їмо, те, що ми п'ємо, сюди входять і вірусні захворювання, і тиск, і теж треба якби допомога лікарів, тому що самолікування не допоможе. Стрілець. Стрільцям, стрільців такий організм, що якось цікаво виходить, що всі знаки зодіака хоч якось можуть контролювати свій емоційний стан, внутрішній стан, а стрільці, їхнє здоров'я зовсім не залежить від них. Вони надіються, що все буде добре. Взагалі так і відбувається, що, можливо, все протікає добре, що нічого поганого в них немає. Але хвороба є хвороба. І чому це те, що вони за це не хвилюються, може привести до тяжких наслідків. Вони запустять, не звернуть на це увагу.
І може привести до тяжких наслідків. На цьому все, друзі. Всього найкращого. Бережіть себе. До слідуючої зустрічі.